Одягнімо вишивані лати, голови гордо вгору. Насправді ще є що сказати. Ми нащадки козацького роду. І є серед нас титани, що кляту орду спинили. І небо на плечах тримати їм вистачить точно сили. Бурхливим зметемо потоком весь бруд, що збирали віками. Піднімемо стяг свій високо. Були ми і є козаками.
1 жовтня Україна відзначає одразу два важливих свята – День захисників і захисниць та День українського козацтва. Під час широкомасштабної війни і дорослі, і діти найбільше мріють про те, щоб кожен воїн та кожна захисниця повернулися додому живими.
Сьогодні захисники і захисниці України – сучасні герої, завдяки яким Україна є і буде. Вони – найкращі сини та доньки нашої держави, які захищають її від російської агресії. Сила, відвага, мужність та віра для них не пусті слова. З ними вони щодня стоять на сторожі нашої незалежності. Безкінечна вдячність вам за те, що невпинно наближаєте нашу перемогу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.